Чи підвищує гранатовий сік е, нам е, рівень гемоглобіну? Привіт, мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. І ми часто чули, що треба пити гранатовий сік для того, щоб був гарний гемоглобін. Давайте розберемося, з чого складається гемоглобін. Гемоглобін – це е, білок плюс залізо. В соці немає білку. І в соці, саме в цьому, ну, дуже-дуже маленька кількість насправді заліза. Так, тут пишуть вітамін бе один нуль нуль один міліграм, бе три пе пе нуль один, бета-каротин, про залізо нічого не написано. Отже, питання, яким чином цей сік має підвищити на рівень гемоглобіну, якщо для того, щоб гемоглобін підвищився, нам потрібен білок і нам потрібно залізо. Ну добре, нам ще потрібно для того, щоб не було анемії, вітаміни групи Б, наприклад, бе дев'ять, бе дванадцять, але бе дванадцять теж в їжі тваринного походження міститься, тут його немає. Та й бе дев'ять фолієвої кислоти, фолату ми тут також не знайдемо, бо це сік. В соках майже немає поживних речовин, тому що всі поживні речовини мають бути в м'якоті. В наступному відео я вам розкажу, що таке вітамін С і як його взяти з їжі. Якщо ви хочете бути в курсі того, як бути здоровими, бути, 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 а не здаватися, підпишіться на мій контент і приходьте на мої марафони і курси по здоров'ю.